У сучасному бізнесі, де конкуренція зростає, а швидкість прийняття рішень стає вирішальною, наявність особистого помічника або бізнес-асистента є не просто зручністю, а й необхідністю. Цей професіонал стає правою рукою керівника, допомагаючи йому зосередитися на стратегічних завданнях і водночас забезпечуючи ефективне управління щоденними операційними процесами. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. І в цьому відео ми розглянемо детальніше, чому роль бізнес-асистента настільки важлива для успішного функціонування компанії. І однією з основних переваг наявності бізнес-асистента є оптимізація часу керівника. Час – це най- найцінніший ресурс у бізнесі, і його правильне використання може визначити успіх або невдачу компанії. Особистий помічник бере на себе низку рутинних завдань, таких як планування зустрічей, управління кореспонденцією, підготовка звітів та інших документів. І це дозволяє керівнику зосередитися на більш важливих питаннях, які вимагають стратегічного підходу. Бізнес-асистент – це людина, яка допомагає керівнику організувати його роботу найкращим чином. Вони відповідають за ефективне управління часом, планування завдань та розставлення пріоритетів. Це особливо важливо у великих компаніях, де керівник щоденно стикається з величезною кількістю завдань і рішень. Вміння асистента грамотно розподілити ці завдання і допомогти зосередитися на головному може значно підвищити продуктивність керівника, а відповідно і всієї компанії. Тому що, я думаю, ви як керівники чи власники бізнесу знаєте, що від ефективності керівника, власника, директора залежить ефективність всієї компанії. Також робота керівника супроводжується високим рівнем стресу через необхідність прийняття важливих рішень та відповідальності за успіх компанії. Бізнес-асистент може зняти частину цього тягаря, забезпечуючи підтримку в різних аспектах діяльності. Це може включати як адміністративну підтримку, так і допомогу в управлінні командою, що дозволяє керівнику краще зосередитися на ключових аспектах роботи, не відволікаючись на дрібні питання. Також ефективна комунікація є ключем до успіху в будь-якій організації. І бізнес-асистент відіграє важливу роль у забезпеченні безперебійного інформаційного потоку, як всередині компанії, так і ззовні. Вони координують зустрічі, відповідають на запити, готують звіти та презентації, що допомагає уникнути непорозумінь і затримок у роботі.
Крім того, бізнес-асистент часто виступає як посередник між керівником та іншими співробітниками або клієнтами, що дозволяє зберегти баланс між особистими та професійними відносинами. Бізнес-асистент не лише виконує адміністративні завдання, а й може надавати цінну інформацію для прийняття рішень. Вони можуть проводити дослідження, аналізувати дані, готувати звіти та й пропонувати можливі варіанти вирішення проблем. Це дозволяє керівнику приймати більш обґрунтовані рішення, зменшуючи ризики та підвищуючи шанси на успіх. Одна з ключових функцій бізнес-асистента – це забезпечення організованості роботи керівника та команди. Бізнес-асистенти відповідають за календар, координацію зустрічей, підготовку документів та інші адміністративні завдання. Це дозволяє уникнути хаосу та забезпечити плавний хід роботи. Крім того, бізнес-асистент може допомогти у впровадженні нових систем управління проектами або організаційних інструментів, що додатково підвищує ефективність компанії. Бізнес-асистент також часто має доступ до конфіденційної інформації компанії, що вимагає високого рівня довіри. Вони відповідають за збереження секретності в питаннях, пов'язаних із фінансами, стратегічними планами або персональними даними співробітників. Це особливо важливо у великих компаніях або в умовах конкуренції, де витік інформації може стати серйозний, серйозною проблемою і мати серйозні наслідки. Досвідчений бізнес-асистент розуміє важливість конфіденційності і робить усе можливе для її збереження. Сучасний бізнес вимагає високого рівня гнучкості та здатності швидко адаптуватися до змін. І тут бізнес-асистент допомагає керівнику бути більш гнучким у прийнятті рішень і організації роботи. Вони можуть швидко реагувати на зміни, вносити корективи в плани та допомогти адаптуватися до нових умов. Це особливо важливо у випадках, коли компанія стикається з несподіваними викликами або необхідністю швидко змінити стратегію. Бізнес-асистент може відігравати важливу роль у розвитку персоналу компанії. Вони можуть допомагати в організації тренінгів, коучингових сесій або інших заходів, спрямованих на підвищення кваліфікації співробітників. Крім того, вони можуть надавати зворотний зв'язок щодо роботи команди, допомагаючи в оцінці ефективності та пропонувати шляхи покращення роботи.
Це сприяє зростанню кваліфікації співробітників і, відповідно, підвищенню ефективності всієї компанії. І ще однією з важливих функцій бізнес-асистента є допомога керівнику в збереженні балансу між роботою та особистим життям. Вони можуть організовувати робочий день так, щоб у керівника залишився час на сім'ю, відпочинок та особисті інтереси. Це особливо важливо для збереження здоров'я та запобігання вигоранню. Бізнес-асистент може брати на себе частину завдань, які не потребують безпосередньої участі керівника, дозволяючи йому більше часу приділяти особистим справам. У сучасному бізнес-середовищі конкурентоспроможність компанії залежить від багатьох факторів, включаючи ефективність управління та організації роботи. Бізнес-асистент відіграє важливу роль у забезпеченні цих факторів. Вони допомагають оптимізувати робочі процеси, знижують рівень стресу в команді та сприяють прийняттю обґрунтованих рішень. Це дозволяє компанії діяти швидко та ефективно, що є ключовим фактором успіху в умовах жорсткої конкуренції. А ще кризові ситуації можуть виникнути в будь-який момент. І для їх успішного подолання необхідно мати команду, яка здатна швидко реагувати і приймати правильні рішення. Бізнес-асистент може стати надійною підтримкою в таких випадках, допомагаючи керівнику впоратися з кризою. Вони можуть організовувати антикризові заходи, координувати дії команди та забезпечувати безперебійний зв'язок із ключовими партнерами та клієнтами. Це дозволяє мінімізувати негативні наслідки кризи та швидко повернутися до нормальної роботи. Бізнес-асистент не тільки займається повсякденними завданнями, а може й допомагати у довгостроковому плануванні та розробці стратегії компанії. Вони можуть проводити дослідження ринку, аналізувати тенденції та допомагати у формуванні стратегічних планів. І це дозволяє керівнику приймати обґрунтовані рішення щодо майбутнього розвитку компанії, що сприяє її стабільному зростанню та успіху. А ще одним з ключових аспектів успішного бізнесу являється забезпечення безперервності роботи навіть у випадках відсутності керівника. І бізнес-асистент може грати важливу роль у цьому процесі, координуючи роботу команди та забезпечуючи виконання завдань. Навіть у той момент, коли немає керівника у разі якихось непередбачуваних обставин. Вони можуть бути відповідальними за прийняття тимчасових рішень та підтримку зв'язку з клієнтами, що дозволяє компанії уникнути простоїв і зберегти репутацію на ринку.
Бізнес-асистент може відігравати важливу роль у формуванні позитивного іміджу компанії як всередині, так і ззовні. Вони відповідають за організацію заходів, комунікацію з партнерами та клієнтами, а також за дотримання корпоративної етики. Їхня професійність і компетентність у вирішенні різних питань можуть створити враження про компанію як про надійного і відповідального партнера, що сприяє залученню нових клієнтів і партнерів. А ще однією з важливих функцій бізнес-асистента є підтримка та поширення мережі контактів керівника та компанії. Вони можуть організовувати зустрічі, вести переговори, підтримувати зв'язок з існуючими партнерами та клієнтами, а також шукати нові можливості для співпраці. Це дозволяє компанії залишитися на плаву в умовах конкуренції і знаходити нові шляхи для розвитку і зростання. І наостанок хочу сказати, що мати особистого помічника або бізнес-асистента в компанії – це не просто привілей чи якась там прихоть, а необхідність для успішного функціонування бізнесу. Ця людина стає невід'ємною частиною команди, забезпечуючи ефективну організацію роботи, підтримку в прийнятті рішень, зниження рівня стресу та допомогу у вирішенні багатьох інших важливих питань. У сучасному світі, де час і ефективність відіграють вирішальну роль, наявність бізнес-асистента може стати тим фактором, який визначить успіх компанії на довгостроковій перспективі. А на цьому все. Якщо вам було цікаво, пишіть коментар та ставте вподобайку. Зустрінемося в слідуючих відео.